Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі шосте листопада, коли я записую дане відео, даний прогноз, і хочу з вами поговорити про дві дуже важливі новини та інформації. Перша новина та інформація – це про так звані заяви Трампа, які він зробив буквально вчора, п'ятого числа. Десь там якийсь був форум в Майамі, і що він, власне, сказав, що два тижні тому, коли він розмовляв з Путлером, що цей прямо йому сказав і попросив завершити війну в Україні. Ми подивимося, чи взагалі це було сказано, і чи в такому ключі, і чи Трамп собі там чого знов не напридумував, так? Бо дуже багато а, говориться, а де результат, хочеться спитати, так? Якщо Трамп такий сильний в плані завершення війни в Україні, і так його про це попросив Путлер ще два тижні тому, то вже би мало все завершитись. Є тут щось таке, знаєте, в цій інформації прочитав, що не зовсім підпадає дійсності. Ну і друге, насправді, що таке більше, навіть важливіше, я хочу сьогодні проговорити і зробити прогноз. З'явилась також інформація, і зараз багато хто про неї говорить, що Росія анонсує, ну в лапках анонсує, так, в переносному значенні, аварію на ЗАЕС. Тобто оці їхні е, всякі державні ЗМІ поширюють таку от типу інформацію, що Захід розглядає варіант з диверсією на ЗАЕС з розплавленням активної зони її ядерних атомних реакторів. Ем, значить, також там пишуть, що натівці закликають київський режим здійснити диверсію з жертвами серед українців і жителів Є С. Ми вже знаємо історію з дамбою Каховською, так? А, і вони це типу написали, щоб попередити ту ситуацію в своїх ЗМІ, це ем, так якби проговорити. Тобто ми розуміємо чітко, як тільки вони про це говорять, значить вони це самі і задумують зробити. Скільки разів так було, а потім звинуватити сторону України. Це та загроза, про яку стільки часу і я говорю, і не лише я. І знову ми вертаємось до цієї теми.
Ми подивимося, що з тої інформації сьогодні покаже карта, але я і так відчуваю, що загроза там ще є по цій ЗАЕС, нікуди вона не поділась. Тому давайте будемо робити зараз розклади по цих двох темах. Я ж, як завжди, наголошую, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Також поширте відео, поставте вподобайку. Будьте активні, бо смердоботи всякі себе проявляють максимально зараз. Подивіться ефіри останні, які сьогодні також я записував. Дуже цікавий спільний прямий ефір з новою гостею в рубриці «В гостях у екстрасенса». А також дозаписали той ефір, який тоді в YouTube через те, що заглючив і не зберіг повністю з Тетяною Чебановою. Тому дивіться, там багато є корисної, важливої інформації. Так, друзі, отже, перша новина. Трамп сказав, що Путлер попросив допомогти закінчити війну в Україні. Значить, що це була за ситуація? В середу, п'ятого листопада, він виступав на якомусь американському бізнес-форумі в Майамі і сказав, що Трамп сказав, що президент Росії Путлер нібито попросив його допомогти завершити війну проти України. Дослівно, як цитують в ЗМІ. Що він каже, що я говорив із президентом Путіним два тижні тому, і він сказав, ми намагалися врегулювати цю війну десять років, нам це не вдалося, ти маєш врегулювати це, розповів Трамп. Тобто, що Трамп має врегулювати це. І отут якраз виникає дуже багато запитань. То якщо в Трампа такі великі повноваження, ну, то як мінімум два, два тижні тому була розмова, де результат? Ну, де, так? Потім ще він продовжив говорити, Трамп, і сказав, деякі з цих речей я владнав за годину без жодної допомоги від ООН. Імовірно, маючи на увазі конфлікти, що, щодо переговорів, які, до яких він був дотичний. Ну, ось така ситуація. Давайте подивимося, чи дійсності вони з Путлером говорили саме так і саме про то? Ні. Ні. А, вони говорили про завершення війни в Україні. Оцей варіант, що Путлер сказав, що він хоче повністю все, якби Путлер сказав, та лялька та, що вони хочуть повністю всю Донецьку, там Луганську область. І, можливо, так як, до речі, це теж ЗМІ прописувалось, вони вийдуть там, там з Херсонської, Запорізької, чи з повністю, чи частково. Але про це, що так, як це сформулював Трамп, що прям Путін сказав, що вони десять років... Ви, ви чуєте формулювання? Що Путін сказав, що вони десять років намагалися врегулювати цю війну.
А що це такі намагання врегулювання, що в двадцять четвертому ро-, в двадцять другому році ще більше напасти? То як ви це намагались врегулювати? Це що за такі врегулювання? З якого вони боку врегулювання? Ще більше напасти це називають словом врегулювання? Це що? Ну, це схоже на їхню ту всю шизофренічну історію. Але суть в чому? І їм це не вдалося. Ага, то вони тому вирішили напасти. Ну, оця фраза, що конкретно Трамп має це врегулювати, оце придумав собі Трамп. Ну, тут пуста карта, розумієте? Це придумав собі Трамп. Набити собі рейтингу, важності по важності, який він класний, який він супер-мега там вау і потужний, і там не знаю ще який, <laughs> умовно кажучи. Я знаю якраз який він. Оці слова це придумані ним для його ж величі, для його ж величі. Тут всі карти про це. Осяяний сонцем Трамп. А Путлер такого не говорив. Да, він сказав, він, є таке враження, що він сказав про конкретні якісь виходи з території і так далі. Трамп це не погодив. Зустріч, яка мала бути з Будапешті, відповідно, карта була тоді пуста, тому що те, що там йому аля Путлер розказував, це Трампу це не сподобалося, він це не погодив, карта закрита тут. І тепер треба в Росії знайти крайнього, чому це так сталося. І тепер активно, до речі, вже сьогодні теж розганяють цю історію, крайній тепер Лавров. А, так як ми колись з вами теж я в прогнозах говорив і вам розказував, що будуть вони гризтись між собою і один одному там і поперегризають горлянки і не тільки. І тут так само йде, що треба їм зараз якби цапа від бувайла. Ну от там буде е- Лавров, ще там хтось, і в Росії буде далі, чим далі, тим більша гризня і розвал їхньої системи зсередини. А в Україні буде мир і перемога справедлива, так як воно би мало бути з самого початку. Ось такі розклади по цій темі. Ну, прийшла мені інформація це продивитись, тому, бачите, так воно не говорилося, як подається зараз Трампом. Тепер друге, і я вважаю таке більш важливе. Ситуація з АЕС. Що планують ті гади? Мечі, пауза. Е, да, мечі наробити біди. Е, потім не знають, як вони це обґрунтувати. Вирішили зайти зі сторони ЗМІ. Карта закрита, тобто Не показана повна реалізація їхніх тих страшних планів. Але те, що вони описують не план наш, а план їхній, ну це ж факт. Як кажуть, і до ворожки не ходи. Це ж факт, вони описують те, що вони хочуть зробити. І вони би це, якщо так, то вони би хотіли це зробити от якраз цей період, ближчий місяць часу. одинадцяте, тринадцяте, дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, якісь такі от числа йдуть. Чим більше про це говориться, тим більше ймовірність, що це станеться, але сама ситуація, яка там є, по факту, вона все рівно повністю їм не підконтрольна. Вона все рівно повністю е, не є в, по, як це, поладнана, підремонтована, з всіма підживленнями. Щось видно, що відновили, бо карта стала трішки краща. Але є те, що потребує все одно контролю, вивчення і покращення. Ми відміняємо, скасовуємо всякі негативні сценарії. Але я загрозу відчуваю оцього якраз, що вони оце прописали, що типу це з української сторони буде якась диверсія, тільки з їхньої сторони. Вони це писали за Каховську ГЕС, оце, що вони потім її і підірвали самі. Тобто там, де вони мають доступ і контроль, вони тільки самі там можуть наробити якоїсь біди. І повірити в те, що ця диверсія з України пішла туди, щоб зірвати атомну електростанцію найбільшу в Європі? Серйозно? Кому це треба? Тотальна глобальна ядерна ця, зараження? Ну, взагалі в своєму розумі, якого там і не було того розуму. Але мені тут карта якби показує, що ну, є ще варіанти, шляхи вирішення цього питання і можливості запобігти тої катастрофи. Все рівно вони є. Хоча загроза така, що можуть пробувати, потім знову ж таки це звинувачувати Україну, нікуди не пропала. По цих числах, датах, які зараз мені йдуть, це особливо треба бути уважними, обережними, спостережливими і контролювати це все. Зі сторони не просто нашої, а світової, світовий контроль має бути. Ну ось таке. Ви просили мене розглянути цих два запитання, тому такі прогнози. Дякую всім за увагу. Почуємось в нових відео, прямих ефірах. Будьте здорові, бережіть себе, негативне скасовуємо, позитивне максимально. Відправляємо запити, щоб реалізовувалося. Почуємось.